Вони полють, загрібають й поливають. Біля квітників і газонів у парку Перемоги пораються школярі. Уже третій рік такі трудодні у міських зонах відпочинку їм влаштовує дирекція парків.
Бажаючих дуже багато. В минулому році у нас працювало двадцять дітей, в цьому році двадцять вісім, але дзвонять, ще просяться на роботи. Ну, така немає можливості більше взяти.
До такої праці Олександр Радуцький заохотив і свою доньку. Поки тато дає інтерв'ю, вона хвацько бореться з бур'янами.
Це, думаю, цікаво і можна допомогти паркові поприбирати. Це для самої себе теж корисно, для майбутнього, щоб знати, як заробляються гроші.
Юні ударники працюють завзято, кажуть, аби спека не дошкуляла, було б краще, а то у спину дуже припікає.
Дуже важко. Наприклад, виривати бур'ян інколи буває дуже важко, але ми стараємося.
Працюють школярі по півдня, звісно, не задарма, за місяць зароблять до тисячі гривень. На що їх витратять, уже знають. Здебільшого на закупи до школи або ж на бажане, але поки недоступне.
Це буде велосипед. Я тут е, планую працювати е, двойну зміну, щоб заробити більше.
Такій підмозі найбільше раді комунальники. Вони школярів-господарників тут усьому і навчають.
Вчаться вони дуже легко. І, ну, в мене претензій до них ніяких немає. Побільше б нам би таких роботників.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.